Добрий день, YouTube. Потік в мене сальник на моєму бытовом центробежному насосі БЦН. Так, ну, як я його розкручував, в принципі, там нема нічого сверхъестественного. Три болтика з головкою на 10 викручуються. Потім вставляється отвертка, видно, клиниться, одівається головка на 19 і ударом руки воно сривається. Тобто не тянеш, а именно резко. Оп. Сорвал, це снялось. Благо я, коли везде лажу, мажу все вазеліном. Там, де не гріється, там, де гріється, вазелін витікає. Тут ось на герметику стоїть отакий от салінблок з копейки, з двигателя, з помпи. Колись я міняв. А, да, і ще колечко це стоїть. Ось я міняв, ось у мене є така без выработки практично. Тобто тепер я хочу виковиряти саме цей пароніт, чи що воно таке. Хочу виковиряти, а цю поставити. І собрать в обратном порядке. Конструкція там внутри така, як. Короче, в цій обоймі, ну, грубо говоря, кусок шланги, манжет такий. І внутрі стоїть пружинка, і воно в тій шлангі, ну, то есть та шланга позволяє йому сжиматися, розжиматися. С помощью пружинки сжиматися, розжиматися. То есть воно, ну, так, ось все виковиряв я. Ось тут яка ступенька, а тут уже выработка. Виковиряв я. Давно я, конечно, тут не лазив, поэтому вже трохи я позабував. Ну, ось ця бочонок цей, резина. І вона, виходить, що на герметику приклеєна. Ну, то есть оця вся деталь, получается, у нас склеєна. Це логічно. Я що-то думав, що воно просто так от натулене-натулене, крильчаткою пружина ця зжалася і все. І воно текти не буде.
Получається, що не получається. То есть, сейчас, якщо найду в себе герметик, щоб склеїти його, то значить соберу його так. Якщо не найду герметик, то прийдеться повністю його розчехляти і з обоймою туди витягувати. Так, от, вкинув я нову цю пластинку на герметику. Ну так, с виду вона, конечно, заметно сюда піднялась. Видать, что-то там, помимо того, що воно протерлося, видать, і пружина трошки подгулявши. Тут ось раковини вже є на цій другій половині сальничка. Ну да ничего. Сейчас я тоже, кстати, Так, YouTube. Приклею я ось на герметик другу половинку сайлентблока. Сейчас його стуляю. Ну, все, в принципе, все він вроде як на месте, осталось гайкой Так, YouTube. Получилось, що все я собрав. Ну, правда, кришку ще не ставив. Налив водички, подивитися, без тиску тече, не тече. Отут от. Не тече. Ну, без тиску воно і понятно, що текти не буде. Але зараз в мене в сіті 200, більше 220, но він не запускається. Мичить, стоїть, якщо рукою крутнуть, крутиться. Тобто треба попустити цю гайку, бо воно сильно виходить плотно стало. Силу тертя він не може побороть. Але якщо її попустить, то треба її на герметик садити, щоб вона потім сама не відкрутилась. Так, попустив я цю гайку на четверть оборота і на герметик посадив. В принципі, туго крутиться. Ну так, для руки ощутимо крутиться. Не так, як без крильчатки. Без крильчатки воно вообще на подшипниках крутиться легко. Но став він запускатися. Так що, в принципі, буду я собирать його і опускати в криницю.
То, що ряска, то це я качав, поки була вода з відкритого водойома. Зараз уже середина літа, даже середина, конець другого місяця, липня. Тепер опять надо погружатися в криницю. Ну, в принципі, все. Соберу, запущу. Подивлюсь, чи капає сальник. От в цьому місці, там, в глибині. Якщо не капає, клас. Якщо капає, тоді прийдеться все-таки його розбирати і ставити новий сальник. З помпи вас. Так, ось все, резинка тут есть. І воно, короче, все закисає. Алюміній, не знаю, в кого яка вода. У мене така вода, що воно все окислюється, закисає, потім треба чуть ли не стамесками вставляти і цю кришку отдирати. Тобто я десь раз на рік роблю ревізію. І от эту частину, де резинка, ну, резинка, наверное, якщо солідолом чи чимось намазати, воно роз'їсть нефтепродукти ці. Я мажу вазеліном. Якщо нема вазеліна, мажу пушечним салом.